Ірина Омельченко на все свій час. Соломія в невеличкій сім'ї була найменшою. Батько, мати, старша сестричка, Меланка і вона. Батьки в дівчат були люблячі, терплячі і уважні, а вже дідусі з бабусями відверто балували. Жили всі дружньо, не було стосунків зять, теща, невістка, свекруха, а були лише улюблені діти з онуками та батьки. Меланка рано вийшла заміж і переїхала до чоловіка, а Соломія залишилася з батьками. Заміж не поспішала, встигне, от вивчиться, трохи помандрує світом. Дитинство та юність були безхмарними. Проте в університеті ще на початку навчання Соломія познайомилася зі старшокурсником Микитою. Дівчина була зачарована своїм другом. Уважний, ласкавий, а вже життєві плани, думала, от одружаться і житимуть довго та щасливо, як у тих казках, що вона любила слухати в дитинстві. Дівчина мріяла про весілля, але коханий на вимогу своїх батьків надумав продовжувати навчання за кордоном. Я хочу бути таким фахівцем, щоб рівних мені не було, а задля цього треба вчитися. Це престижний виш, його знають у всьому світі, мені пощастило, що я там навчатимусь, казав Микита. А як же я? Спантеличено запитала Соломія. Поїду за кордон, побачу, як там, а потім уже поміркуємо, туманно відповідав Микита, думки якого були дуже далеко. Микита поїхав. Соломія навчалася, а тут почали хворіти старенькі. Дівчина крутилася між університетом і хатніми справами. Меланка мало чим могла зарадити, бо нянчила маленьку дитину. Соломія намагалася усюди встигнути, та не завжди це вдавалося. Але ніколи не забувала телефонувати коханому, спілкуватися за допомогою електронної пошти. Хлопець не приїздив навіть на канікули. Його батьки самі навідували його. Соломію до себе також не запрошував. Дівчина закінчила університет і вирішила провідати коханого. Отримала диплом і поїхала без попередження. Ото вже зрадіє Микита.
Дорогою думала, як вони гарно проведуть час, як він їй освідчиться, як гулятимуть разом та спілкуватимуться. Розшукала Микиту швидко, проте з розмовою не склалося. А що вже казати, як у Микити на правій руці обручка? Соломіє, ти все не так зрозуміла. Я тобі нічого не казав, тобі й так було важко. Я одружився, бо маю отримати громадянство. Ти ще почекай, я думаю, що у мене все складеться так, як хочу. Отоді ми й подумаємо про наші стосунки. Та нав'язлива ідея вже набридла. Мабуть, час подумати про себе. Соломія повернулася додому, влаштувалася на роботу. Час летить непомітно, Соломії вже й близько тридцяти. Дідусь із бабусею переїхали жити до сина, батька Соломії. Тож дівчина поселилася у квартирі стареньких, взялася її облаштовувати. Почала зустрічатися із Дмитром, колегою. Разом працювали, разом відпочивали, а невдовзі Дмитро переїхав від своїх батьків до Соломії. Жили гарно. Соломія була вмілою господинею, смачно готувала, усе було добре, та молода жінка мріяла про дитину. Хотіла, щоб вони зареєстрували свої стосунки, адже батьки чекають на онуків. Он у Миланки вже двійко бігає. Спочатку Дмитрові натякала, а потім відверто його запитала. На пропозицію чоловік реагував мляво. А куди поспішати? Хіба нам так погано? Отак і жили. Не стало стареньких Соломії. Потім пішли за межу батьки Дмитра. Соломія сподівалася, що час уже от-от настане. Час таки настав, проте не для Соломії. До них в офіс прийшла працювати донька власника їхнього агентства. Молода, гарна, чемна та вихована, і вирішилося все швидко. Речі з квартири Соломії Дмитро забрав, коли вона була на роботі, а потім віддав ключі, стенув плечима і проказав «Вибач». Так склалося. Про весілля Дмитра з донькою власника Соломія, звісно ж, дізналася останньою. Узяла відпустку, а потім звільнилася, збрехавши колегам, що знайшла кращу роботу.
Роботи, звісно, ніякої не було, але не могла працювати разом із Дмитром і його дружиною. Соломія досі не знає, чи відомо було доньці хазяїна про її стосунки з Дмитром, хоча яке це має значення? Дмитро зробив свій вибір, то нехай їм щастить, а в неї, мабуть, така доля. Через гостре відчуття самотності потрапила до лікарні. Звідти її забрали Меланка з чоловіком. Мабуть, це і врятувало дівчину. Вона майже весь час була з племінниками. А ще шукала роботу та відганяла непрохані думки. Чому так? Чому з нею? Що робити? Незабаром влаштувалася на роботу, переїхала до себе, а думки не давали спокою. Планувала поїхати за контрактом працювати за кордон, аби доглядати за дітьми чи за старенькими. Треба щось змінити в житті, та, на щастя, нова робота зацікавила Соломію, а ще нові друзі, вдалий відпочинок за кордоном, увага від сім'ї Меланки. А що в неї взагалі погано? Ще не стара, на вигляд молодша за свій вік, власна квартира, нове авто, друзі, подорожі, цікава робота, а ще племінники підростають. Не можна гнівити Бога, треба жити та радіти життю. Соломія працювала. Взяла новий перспективний проєкт, як несподівано пролунав дзвінок. Телефонував Микита. Е, приїхав додому і одразу тобі телефоную. Ледь розшукав тебе. Може, зустрінемось? Коли зустрілися, повідомив. Я розлучився. То, може, переїдеш до мене? Подивимося, як діяти далі. І взагалі, хто зварить борщ смачніше, ніж українська жінка? Он воно що? Подумала, борщ треба варити, а ще, як завжди, думати, терпіти, чекати. Раніше це б Соломію засмутило, а от зараз... Микита був дуже невдоволений, він очікував іншої реакції. Соломіїна самостійність і впевненість здивувала його. Жінка сама собі дивувалася, ніколи б не подумала, що зустріч з Микитою залишить її такою байдужою. Мабуть, життя таки мудріше за нас. Не мала б вона щастя з таким чоловіком, який завжди думає. За декілька днів забула про цю зустріч. Якось увечері, повернувшись додому, Соломія побачила, що в будинку темно. Мабуть, знову аварія.
Сусід допоміг пройти до помешкання, добре, що мав ліхтарик. Сусіди зібралися на сходовому майданчику, всюди темно, тож вирішили почекати майстрів в одного із сусідів. Чекали довго, гомоніли, чоловіки встигли трохи випити, тоді Соломія вперше побачила нового сусіда, познайомились. Невисокого зросту худорлявий, трохи шкутильгає, наслідки Де Те Пе. Якось Соломія підвезла Сергія, так звали сусіда, розговорились. Відтоді почали зустрічатися. Та раптом дав про себе чути Дмитро, теж розлучений і теж згадав про Соломію. Цього разу вона навіть не погодилась на зустріч, просто поклала слухавку. Вони із Сергієм уже жили разом. Коли якось увечері Дмитро прийшов до них нетверезий. Чоловіки побилися, Соломія вигнала обох, та вранці Сергій уже був у Соломії. Він її нікому не віддасть. За бійку просить вибачення, не стримався, заради коханої жінки готовий на все. Увечері чекав на Соломію з квітами й обручкою. Цього разу вже Соломія казала, що треба подумати, почекати, краще одне одного пізнати. На що Сергій відповідав: от поберемося, то краще одне одного й пізнаємо. Жінку лякали ці стосунки, вона вже звикла бути сама, змирилася зі своєю долею. Дуже шкідлива звичка, переконував Сергій. Згодом зареєстрували свої стосунки, мають двох синів, мабуть, на все свій час.